Вітаємо на серії розмов Офісу зовнішніх зв'язків громади бахаї України на тему відновлення України. Мене звати Тетяна. Під час попередньої розмови ми говорили про методи досягнення соціальної справедливості і про конструктивну роботу бахаї. І ми обіцяли зустрічі з вірянами, щоб навести приклади і щоб обговорити їх вклад у розбудову нового і справедливого суспільства. І ось сьогодні у нас така перша зустріч. Ми вітаємо Стаса Пасічника з Чорноморська.
Добрий день.
Стас – екоактивіст і талановитий худож... фотохудожник. І також він сповідує віру бахаї вже понад тридцять років і служив у Всесвітньому центрі бахаї в якості офіцера з безпеки. А ще Стас збирає монети, і особливі монети, не просто монети, а монети з рослинами. Ну, тепер пропоную перейти до нашої теми. Стасе, я знаю, що ти любиш слова Всесвітнього дому справедливості про те, що молитва та акти служіння можуть здаватися слабкою та повільною відповіддю, коли використовується руйнівна зброя. Однак вони є тим засобом, завдяки якому ця зброя замовкне назавжди. І я пропоную зосередити розмову навколо цієї ідеї. І давай почнемо зі служіння, з твоїх актів служіння з квітів. Біля дому на клу... біля свого дому на клумбі ти прилаштував табличку. Будь ласка, розкажи про свою справу, про екотерапію. Що це за організація і як вона виникла?
Мгм. Ну, по-перше, це не було організацією. Е, я так пам'ятаю, що вперше, е, коли я відвідував своїх друзів у Дніпрі та Києві, е, там були пи- підліткові групи, і вони намагались, е, помі-, е, коли були якісь за-, заняття, вони намагались зробити ще деякі с-, корисні та добрі справи.
Мгм.
Тому, е, ми ви-, вибирали, що можна у дворі зробити. І тому там прибира-, прибирали своїми, там, де вони, там, де вони зустрічаються, таке інше.
Мгм.
А коли я повернувся в Чорноморськ, то тут ми живемо біля моря, і я помітив, що восені, взимку, навесні, коли ш-, ш-, е, є шторм, то сміття мігрує і во-, його викидує на берег моря.
Мгм. Мгм.
І прийшла така ідея, що ми теж можемо поєднати з, з близькими людьми по духу і виходити на море, і теж робити такі добрі справи.
Мгм.
Це було у тринадцятому році, більше десяти років тому.
Мгм. Мгм. Тобто вже майже одинадцять років, так?
І Так, так, так.
Мгм.
І я не думаю, що Так, я не думаю, що ми там що якось, е, були як організація, це були лише інколи ми збирались.
А ваш девіз?
І кілька років поспіль ми подумали, що ну, треба якось це називати, напевно, що ми не ходимо прибирати сміття, а ми ще спілкуємося, ми дивимося на море, ми дихаємо повітрям, ми зустрічаємо нових людей, що це треба це якось називати.
Угу.
І прийшла така, таке слово, поєднання, бути на морі, на, на природі, спілкуватись, і якось виникло це слово екотерапія. І пізніше ми вже зробили як організацію, почали зараз зареєстрували, так, і ми починали з, так, як ви сказали, сміття.
Зареєстрували, так? Угу.
Потім ми організували збор відпрацьованих батарейок і відправку їх на переробку. А ще пізніше почали висаджувати дерева
Угу.
і квіти.
Угу.
Тобто це поступово різні дії, і так і це почалось.
А звідки такий девіз? Мені дуже подобається. Саджай, поливай, оберігай.
Це зовсім не так давно сталося. Коли саджаємо дерева, то треба робити захист біля молодого дерева, щоб випадково його не скосили влітку, коли траву косять. Тому я використовую такі палички дерев'я, прямокутні, як, як, як їх назвати.
Угу.
І прийшла така, прийшла така ідея, що можна деякі речі навіть писати на них, тобто навіть організацію, екотерапія, і може деякі слова, щоб більш звертати увагу на це.
Угу.
Я думаю, що впродовж однієї години там міркували з друзями, близькими, що можна таке писати. Тому і так і виникло, це такий став девізом.
Якщо, якщо будете, та, якщо будете в Чорноморську, побачите такі таблички зі словами «оберігай», «саджай», «поливай», то ви вже знаєте, хто їх туди поставив.
Саджай.
А взагалі для мене оці слова екотерапія, тюльпанотерапія звучать як щось нове. Люди самі саджають дерева у місті, та ще й рідкісні сорти – гінко, софора, фісташка, бундук. Навіть такого не чула. До речі, що це за дерево таке бундук?
Я сам там років шість тому вперше звернув увагу, що воно дуже цікаво виглядає, майже декоративно. Потім дізнався, що воно не вибагливе для нашого регіону, і почав вирощувати з, з насінин це дерево. Тому от воно має таке назву. От в Одесі я це дерево побачив.
Угу. В Одесі є, так?
У нас, у нас я жодного дерева такого великого не бачив. Тому було
Цікаво.
знову.
А це таке воно південне трошки дерево, так?
Ну тут йому, воно може тут рости. <laughs> Так.
Угу, зрозуміло.
І, Стасе, твоє подвір'я перед звичайною п'ятиповерхівкою все засаджене квітами тепер і рідкісними деревами. У тебе кактуси і юка зимують на дворі, а потім влітку цвітуть. Що дійсно може, може таке бути, кактуси покриті снігом, а потім квітами.
Так, взимку воно так засинає і виглядає дуже вяленько, а зараз починає вже, коли пе- е, тепло приходить, починає прокидатись, і воно приймає ту ж форму таку більш, як у, як улітку.
Такі тверденькі.
Взагалі, е, це називається опунція, а, дуже да, три тижні улітку воно квітне, м, кв- один, одна квітка – це на одну добу, але їх багато, тому це продовжується пр- е, приблизно три тижні.
Угу. Ого. І звідки ви берете натхнення і ідеї? От натхнення посадити кактуси, гінко, там, ще щось.
Ну, то я вже розумію це питання. Я інколи сам забуваю, але ф- коли мене запитують, я згадую, що, напевне, вперше так, щоб це серйозно мене зайняло, це було, коли я служив у Хайфі. Там дуже гарні сади, е, дуже багато тури- туристів приходять і дивляться, дивуються. Там є дуже правильні такі частина садо, с- садів. І то, що переходить е, майже як в, в ліс, в, ди, в, ди, в, ди, в дичину якусь.
Мгм.
Тому ще тоді зацікавили. Там були і кактуси, звісно, і ди- різні дерева.
Мгм.
Я, я, я закохався, хоч я був у службі безпеці, але це в мене вже тоді дуже, дуже приваблювало.
Мгм. Мгм.
І лише пізніше я, я шукав таку групу людей, де я можу поє- поєднати свої думки і щось ми можемо зробити, але зрозумів, що треба починати самому. Так і це почалось.
Мгм. Мгм. І як люди в Чорноморську реагують, реагують на те, що ти робиш? Я пам'ятаю, ми були в тебе в гостях і якраз потоптали трохи рідкісні клумби, е, квіти на клумбі.
Так. Мгм. Ну, спочатку мене це може і розстроювати, засмучувати, але загалом я не пам'ятаю <laughs> стосовно той, той слу- е, випадок.
Мгм. Бачиш, я і це я пам'ятаю. <chuckles>
Ні, я намагаюсь, я перше реагую якось, та мені ні- нікому не подобається це такі, такі речі.
Мгм.
А загалом потім ніколи не пам'ятаєш. Тому що воно відновлюється, воно продовжує рости, і ти забуваєш такі речі. А так лю- люди, а, останній час, от зараз е, ми підготовлюємо до весни, е, підрізаємо, очищаємо, декілька днів там з близькими провели на клумбах, і люди підходять.
Мгм.
І ви знаєте, кажуть, дякують, ск- е, к- розповіда- розповідають, що вони слідкують, тому що там до цього, там чотири-п'ять років тому взагалі там нічого не було, а ми с- кожного року щось новеньке підсаджуємо.
Мгм.
Зараз весна наближається, будуть багато різних квітів, перше, первоквітів.
Тому от так не, я, це навіть було дивно для мене, скільки людей за ці дні підійшло, і вони просто дякували нам, що ми робимо гарно.
Мгм.
Вони надиха-, надихаються з того, що ми робимо. Вони нас, коли ка-, кажуть нам добрі слова, це підтримують нашу, е, справу.
Мгм. Мгм.
Тоб-, тобто якось так об'єднується.
А у вас ще є карта дерев, така от, е, справжня електронна карта, яку можна відкрити в там в мобільному тел- телефоні, правда?
Мгм. Так, дві, ми ведемо дв-, дві карти. Е, Перша – це загиблі дерева, а, взагалом у нашому місті, щоб побачити проблему, там проходять, проходять ро-, роки, а скільки взагалом дерев було, з-, загу-, ну, вони там, ну, просто померли, загублено.
Мгм. Мгм. Загублено. Ну, не тільки, не тільки вони ж там люди їх зрубують, вони ще й засихають, так? Тому що все-таки південь.
Ну, засихають, тому що деякі дерева не дуже пристосовані для нашого регіону, такі, наприклад, як береза.
Мгм.
Якщо остання, за останнє літо у нас за три місяці майже жодної краплі дощу не було, тому де такі дерева, н-, вони просто з, з віком, вони не пристосовані, коли нема взагалі дощу, вони гинуть.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але щоб зрозуміти це, ти просто наносиш їх на карту, і так стає, с-, трапляється, що там за п'ять років ти на-, нараховував вже п'ять, більше ніж п'ять сотень дерев у нашому маленькому, е, у місті.
Мгм.
А це одна карта. А друга карта — ці та, та інше, т-, дерева, які ми, е, саджаємо, тобто, щоб вести якісь там е, цей рахунок, і щоб, і щоб не забути, так, <laughs> де треба.
Мгм. Статистику, так. Мгм. І скільки загинуло? п'ятсот, а посадили ви скільки?
Ну, ми посадили більш ніж тисячу дерев.
Мгм.
Е, деякі з них теж, е, дерев і кущів, да, деякі з них теж, е, на жаль, загинули, а, і це по-, допомагає мапа дивитись і розуміти, яка кількість, е, там гине, яка кількість розвивається.
Два рази.
Ця карта закрита. Ми це, це використовуємо лише для своїх потреб.
Тільки для вас.
Так, так, так.
Ну, от, Стас, завдяки вам а, рівень народжуваності д- ді- е, дерев, <laughs> хотіла сказати дітей, у Чорноморську зріс у два рази. <laughs> А скажи, що м?
Ну, е, в місті теж, е, горо-, е, міські служби висаджують дерева, але це то їхня справа, то наша справа.
Так.
Ми там поєднуємося, нашу за-, загальну роботу зараз.
Може, ще більше. <laughs>
Ну, нехай будуть більше, <laughs> я тільки за.
В три рази, нехай буде. Зрозуміло. А щось змінилось для вас із початком війни? Якось я бачила, як минулого літа ти писав, що бажав би стільки дощів, ск- скільки у місті сирен.
О, так. Ну, це теж така думка прийшла, коли, як я казав раніше, дощу взагалі не було, і ти пи-, н-, намагаєшся шукати якийсь такий позитив у житті, і думаєш, от би так от у нас в нашому регіоні дощі йшли, скільки сирен, а, м, дуже багато, ну майже кожного дня, так декілька разів. Та це так, щоб просто подумати о чому-то, о чомусь позитивному, тому так з'являються такі думки.
Мгм. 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 Ну, напевно, я так бачу, що, е, навпаки, ваша діяльність, е, ну, прискорилась якось, е, під час війни. Тобто, м, так як ти працюєш, е, ну, я бачу, що ти більше нав-, навпаки працюєш зараз, ніж раніше. Так?
Ну, я про себе так не можу сказати. Може, з, з осторонь, якщо дивитись збоку, <laughs> то може так здаватись.
Мгм.
Ді-, ді-, дійсно, деякі люди там уї-, поїхали, на жаль, е,
Мгм.
тимчасово, маю надію.
Так.
Деякі, які з моїх друзів навіть служать, які були постійними членами нашої команди.
Мгм. Давай зараз поговоримо про море. Ну, ти вже починав говорити про це, коли розказував, як починалася екотерапія. І ти недалеко, зовсім недалеко живеш від моря, від е, центрального пляжу Чорноморська, і ви ра- разом з друзями прибираєте сміття на узбережжі. Ну, це теж частина екотерапії, так?
Так.
Ви, скажи, ви отримуєте задоволення, якось, ем, а, с- заспокоєння від цього?
Ну, загалом прийти на море, по- подихати, побути поруч – це загалом к- к- просто крута річ, живити, жити п'ять хвилин від моря. А якщо ти приходиш і бачиш якесь сміття, то це не дуже так красиво виглядає. Але якщо ти розумієш, що ти зможеш і виправити це, чому це не зробити? А якщо є поруч люди, вони завжди є. Я якось там у сімнадцятому році, році рахував, то там приближало, при-, приблизно було тисяча людей відвідували такі заходи. Я думаю, що за, за десять років більше ніж як сто заходів таких було.
Мгм.
Ми там інколи вивозили ціл, цілі маш-, цілу велику машину, с-, м, то, що залишається після штормів, після, воно там мігрує туди-сюди.
Мгм. Мгм. Мгм.
Там інколи я розумію, що там з Дністра, напевно, навіть приплило щось, тому що там були такі не, не іностранна, на, на румунській мові були.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Ілі там з кораблів щось там падає за борт.
Мгм.
Тому ти приходиш на море, і якщо ти можеш щось змінити, це дуже легко. І ми це навіть у цьому році вже у січні виходили, робили.
Мгм. А скажи, зараз побільшало сміття після руйнування Каховської дамби?
Ну, я би так не сказав. Було дуже багато органічного сміття, там палки, дерева, а пластику я ні, ні, як завжди.
Мгм.
Може, трошки менше, тому що останні два роки не було так багато людей на морі, тому, може, це якось позитивно повлияло.
<chuckles> Так.
Сміття було дуже-дуже мало.
Так. Мгм.
Але все ж таки є, на жаль.
Так. Ну, а в мене ще таке питання зараз до тебе. Навіщо тобі все це? Сидів би собі, е, в теплі, вирощував рідкісні квіти для свого задоволення.
Ну, я, я, я знову тоді, тоді повернусь. Так, можна так робити, але якщо ти хочеш змінити що, е, світ на краще, або намагатися хоч щось зробити, як тобі здається, що це допомагає і людям поруч, і тваринам, і взагалі нашій планеті, то ти просто йдеш і, і ти втягуєшся, потім ти не можеш цього, цього не робити, якщо ти прибирати.
Мгм.
А якщо саджати квіти і дерева, то, то, взагалі, то, то взагалі ти можеш роками підходити пізніше і бачити, як воно все розвивається, і воно вже квітне, воно вже дає, інколи дає плоди, якщо там горіхи, наприклад, ці якісь плодові дерева. Це
Та, я розумію. Набагато більше насолоди, ніж просто сидіти собі десь там і самому.
продовжує надихати. Це, це дуже крута річ. І це якщо ти хворієш уже цим.
<chuckles> Мгм.
Я от зараз уже навіть в очікуванні, от-от почнуть квітнути наші, моє перше, са- сакура і магнолія, буде перша магнолія квітнути.
Мгм.
Ох, я вже бачу ці. <laughs> Це.
<chuckles>
Тому що на карті можна подивитись, я роблю не лише карту, я ще роблю е, світлини, і тому дату, коли вона посаджена, щоб можна було там дивитись, наблюдати.
Мгм.
О, там шість років перші квіти.
Мгм.
Прикольно.
Мгм. Зрозуміло. Стасе, ми хотіли, е, поговорити і про акти служіння, і про молитви.
Так.
От давай зараз трошки поговоримо про молитви. Розкажи, як ви саджали дерева у пам'ять про тих людей, яких уже з нами немає.
Мгм. Ну, одна із ідей, е, коли я роблю це не сам, а запрошую там нових людей, з якими я знакомлюсь, е, знайомлюсь, там навіть на, на березі моря. Загалом все оточення, що я зараз маю, це все н- люди, з якими я познайомився, коли ми щось саджали, коли ми щось прибирали, хтось приєднувався або дивився там у Фейсбуці, коли публікуємо, і так приєднувався. Так що тому всі, всі люди, з ким я спілкуюсь, через, е, це, це через такі дії. І от така ідея, що якщо ми саджаємо дерева, наприклад, або ро- робимо взагалі якісь добрі справи, то ми можемо присвячувати це нашим близьким або нашим друзям, які вже, вже не з нами, в іншому світі, і щоб їх душа розвивалась, ну так, я вірю в це.
Мгм.
Е, Ми можемо присвячувати це такі дії.
Мгм.
І тобто, і коли ми робимо це, а тобто і, і, ра- і разом з цим помолитись за їхні душі.
Мгм. Мгм.
Тому я пропоную інколи це робити.
Як Мгм. І як люди сприймали те, що ти пропонуєш прочитати молитви?
Ну, загалом дуже, дуже нормально. І у нас е, почала, по, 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 абро- Боже, як це сказати?
Мгм. Так.
Такий дух, атмосфера така ставала на коротенький час, там люди з- про щось, я ж їх не питаю, кожен про щось своє думає, згадує щось приємне зга- про цих людей.
Мгм.
І я думаю, що це так допомагає їхнім, їм теж в цей момент подумати про щось корисне.
Так.
І
Так. Я теж думала про це, і я подумала, що посадити дерево – це ніби підтвердити, що душа людини з нами. І зазвичай могилу накривають камінням, а ви садите живе дерево. І це дуже символічно, і воно живе, і росте, і наповнюється соками, оживає кожного року. Думаю, що це дуже гарна ідея і справа.
Ну, я нічого не вигадую. В світі багато таких різних, різних справ, які можна для себе взяти і щось своє близьке просто до душі, до серця вибрати і це почати робити.
Мгм. Так. А давай подумаємо, як молитва може стати тим засобом, завдяки якому руйнівна зброя замовкне назавжди. І, звичайно, це станеться не за один день, і, можливо, навіть не за один рік чи десять років. Молитва – це розмова з Богом. І якщо люди будуть більше розмовляти з Богом, то у них буде менше лихих намірів. І так поступово ці лихі наміри зникнуть. А ще молитва ніби поєднує серця людей. Як ти думаєш?
Я не лише думаю, я знаю, що це так працює. Все ж таки ми маємо такий досвід, коли зустрічаємо нових людей або старих друзів, і коли є молитва, дійсно вона відбувається, ти ж щось таке отримаєш, надихаючись, тебе нові плани можуть навіть з'явитися, і ти будеш просто продовжувати свою, ти будеш на, на, це буде тебе надихати, буде давати сили, підтримку. Як це пояснити, я навіть не розумію, воно, воно працює, тому, можна, напевне, і я це роблю. Ну, я не можу сказати про інших людей, чому вони це роблять, кожного там своя якась мотивація. Для, для мене молитва і акти служіння, вони отак от мене підтримують, і я продовжую це.
Так. Так. А, до речі, на твоєму будинку подруга, твоя подруга намалювала картинку зі словами про те, що мир неминучий. І пам'ятаєш, Стасе, ти якось говорив, що перемога неминуча, як цвітіння весняних квітів. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, <laughs> так.
<laughs> Так.
Це навесні, коли перші квіти, це, це...
Ми вже бачимо їх, так, бачимо зараз, як підсніжники, брендушки цвітуть.
Так, так. Жасмін,
І це вже починається.
але перший заквітне жасмін е, голоквітковий, жовтий кущ, навіть коли сніг ще й є, а він вже заквітне.
Мгм.
І тому якось здалося, навіть дивишся на цю погоду, сніг лежить, падає, а воно квітне, і ти розумієш, ні, весна прийде, весна буде.
Мгм. Так. Так. І зараз закінчується піст Бахаї, ми відчуваємо приплив життєвих сил для нового року життя у собі і в природі навколо. І скоро Навруз, вітаємо з Наврузом.
І дякую дуже, Стасе, що ти з нами сьогодні поговорив. Дуже приємно. І до нових зустрічей. У нашій наступній розмові ми плануємо поговорити про вірян, українців за кордоном. Побачимось!
Дякую, Тетяна. Побачимось.